Військова допомога США триватиме для зміцнення обороноздатності України. США могли б досягти кінцевого результату переговорів на умовах, що відповідають американським і українським інтересам. Україна має брати участь у мирних переговорах. Україні можуть запропонувати відкласти членство в Альянсі в обмін на мирну угоду з гарантіями безпеки. Український народ і уряд можуть не підтримати угоду, яка не повертає всі території чи не покладає відповідальність на Росію за завдані збитки. Припинення кровопролиття розглядається як перший крок до стабільності. Хотілося б бачити, як росіяни будуть пробувати вставляти палки цим міжнародним великим корпораціям. Вітаю, друзі! Нарешті зі штабу новообраного президента Дональда Трампа прийшло перше рішення, яке стосується безпосередньо України. На посаду спеціального представника з питань України Дональд Трамп призначає генерал-лейтенанта Кіта Келлога. Це такий дорослий дядько, який починав військову кар'єру, кажуть, ще у В'єтнамі, тобто йому вісімдесят років. Відомо, що Келлог був один із авторів плану припинення війни в Україні. Ми, пригадується, дуже лякалися, що американці будуть розігрувати територіальну карту українську для припинення війни. Насправді, план Келлога не був аж таким, ну, я б сказав, за рахунок України. Він передбачав зовсім інші речі. Він передбачав можливість втягнути Росію в безпосередні перемовини. І, очевидно, в Росії це розуміють, що їм викрутитись не вдасться, і тепер вони буквально напередодні проговорили про те, що готові в Відні сідати і перемовлятися щодо припинення е, бойових дій. Хочу сказати, що буквально за пару годин перед озвученням призначення Келлога спецпредставником Москва дуже якось несподівано різко заявила про готовність передати Україні шістсот тридцять е, полонених українців. Отже, е, хто такий Келлог? Келлог був, зробив таку класичну республіканську кар'єру після військової служби. Він, до речі, був радником у Майка Пенса. Тобто, якщо він був радником у Майка Пенса, значить в нього є не суто трампівська спадщина, а, мабуть, все-таки спадщина типово республіканська.
Бо республіканці, вони люблять військових, і військові охоче йдуть в республіканську партію. Тим більше, нагадаю, що республіканці якраз контролюють найбільшу кількість виробничих індустрій, пов'язаних з військом. Тобто виробники зброї – це в основному прихильники республіканської партії. І більшість виробництв зброї розташовані в типових республіканських штатах. Келлог, ну, в міжчасі, поки Трамп не був президентом, числився експертом, навіть сеньором напрямку певного в America First Policy Institute. Це е, такий заклад, який створили під Трампа. І він, по суті, останні його оцінки, він так дуже делікатно висловлювався щодо України, тобто Україна не фігурувала в його е, сценаріях. Але останні його висловлювання якраз стосувалися подій в Ізраїлі, і його публікація сьомого жовтня, вона була дуже критична щодо політики Джозефа Байдена. Ну, це зрозуміло, бо вибори, і все, все, що працювало на перемогу республіканців, тоді якраз і е, перекладалося, так би мовити, на плечі е, або експертних кіл, або е, потенційних призначенців. Тому Келлог свої, свою безпекову компоненту відпрацював на виборах. Щодо цього America First Institute, ну, я думаю, що це така хороша машина синтенківська, хоча багато критичних стріл лунало. Я почитав кілька їхніх публікацій, цілком гідні публікації. Тому що ж до ідеї Келлога, як це все діло розвернути, я дозволю собі зацитувати Forbes, де Аніта Прасад е, опублікувала досить швидко таку, ну, аналітичний матеріал, дуже добротний. І от вона так розписала план Келлога, дозволю собі зацитувати. Що передбачає план Келлога? Формалізація політики США щодо України, мета припинення вогню і переговори про мирне врегулювання конфлікту, військова допомога США триватиме для зміцнення обороноздатності України. Нормально, це добре. Друге, переговори з позиції сили. Оце вже рейганістська політика. І це дуже класно. Надати Україні можливість вести переговори з позиції сили, вказуючи Росії про наслідки, якщо вона не буде дотримуватися умов майбутніх мирних переговорів. Таким чином, США могли б досягти кінцевого результату переговорів на умовах, що відповідають американським і українським інтересам.
Це дуже важлива теза американським і українським інтересам, тому що Трамп, як людина перемоги, Трамп не може допустити, щоб в нього з ним асоціювався другий Афганістан. Насправді, то угоду із талібами то підписував Трамп. Трамп. Але вся, всі груші, вся вина, вся провина, ну і неоковирність проведення операції, це все вилилося, впало на плечі Байдена. Далі, умова для військової допомоги США. Україна має брати участь у мирних переговорах. Тобто потрібна згода України. Так Україна завжди готова. Далі, відкладення членства в НАТО. Україні можуть запропонувати відкласти членство в Альянсі в обмін на мирну угоду з гарантіями безпеки. Оце дуже класна штукенція, про те я говорю давно, тому що НАТО в нинішньому вигляді – це структура, яка е, працює на те, щоб не допустити війни одного члена НАТО проти іншого. Тобто не допустити війни в Європі – головна ідея. Ну, оскільки Україна вже в війні, то зрозуміло, що частина країн, ну там є свої геморої, так би мовити, Угорщина і Словаччина, які в військовому відношенні то слабенькі, але треба сказати, що Угорщина заливає просто неймовірні кошти в відновлення армії і закупівлі озброєнь. Дуже великі. Це, це по-моєму, ледь не п'ять відсотків валового продукту. Тобто Орбан е, все-таки ну, напрацьовував певне портфоліо, щоб приїхати до Трампа не з порожніми руками і сказати, що я вже реалізую твій наказ, друже Дональде. Якщо Україна отримає угоду з гарантіями безпеки на зразок тієї, що отримав Ізраїль, Японія, Південна Корея, так чого ні? В принципі, елементи, так, ну, підготовка до такої угоди відбувалася в оцих протоколах Зеленського. Ну, воно, воно просто все це прописувалось не як міждержавна угода справжня, а як, швидше як меморандум. Хоча меморандум, як ми бачимо, попри те, що багато у нас скептичних людей щодо Будапештського меморандуму, але хіба не в рамках Будапештського меморандуму ми досі отримуємо допомогу і від Великобританії, і від Франції, і від е, США? Хіба не в рамках? В рамках. Тому нам дуже важливо, от якраз пригадується, що Великобританія готує для України сторічну безпекову угоду. Сторічну. І тут, я думаю, що це дуже хитра гра, коли, в принципі, не, не потрібно буде Штатам тужитись в Європі, бо Штати все-таки переорієнтовуються на Тихоокеанський театр. А от Британія посилить Центральну Європу, і якраз Британія збере тут центральноєвропейський пул <coughs> держав, які будуть, ну, які вже є, в яких є свої порахунки з Росією. Тобто ці держави більш бойовиті, більш налаштовані на військовий спротив проти Росії. Ну і в цьому сенсі Великобританія може виконати навіть серйознішу роботу безпекову для України, ніж самі США. Оскільки, до речі, що цікаво, що ну, ядерну парасольку Україні може надати саме Великобританія. Навіщо США тягнутися? Все одно боєголівки в Великобританії, по-моєму, американського виробництва. Далі. Обмежене послаблення санкцій проти Р Ф. Умовою для цього може стати дотримання режиму припинення вогню, створення демілітаризованої зони, участь у мирних переговорах. Повне зняття санкцій можливо лише після підписання мирної угоди, прийнятої для України. Очевидно, з обов'язковими гарантіями виплати компенсацій за всю шкоду, нанесену Україні. Швидше за все, що е, тут буде дуже цікава гра на предмет того, яким чином стягувати з Росії компенсацію з Україні. Повернення територій. Україна збереже мету повернення всіх своїх територій дипломатичними засобами, що, ймовірно, буде можливим лише після зміни влади в Росії. Далі. Довгострокова архітектура безпеки. <clears throat> Запровадження двосторонніх механізмів безпеки для захисту України. Це дуже круто. Тобто це, це включно із розміщенням при потребі ядерної зброї американської чи британської на території України. Відновлення України. Планується запровадження мит на продаж російської енергії для фінансування відновлення України. Тобто, по суті, створюються такі обставини, коли Росія зможе торгувати тільки тоді, коли вона буде зразу ж з кожної операції відраховувати певні кошти. Це дуже круто. Далі. Складність прийняття мирної угоди. Український народ і уряд можуть не підтримати угоду, яка не повертає всі території чи не покладає відповідальність на Росію за завдані збитки. Ну, в принципі, варіанти в попередніх пунктах е- прописуються, як, як перестрахувати від цього. Ну і далі. Гуманітарний аспект. Припинення кровопролиття розглядається як перший крок до стабільності.
Як на мене, то тут дуже важливо з українського боку навчитися формулювати правильні цілі. Одна з правильних цілей – це створення спільних корпорацій з США на території України. У нас є, ну, наприклад, газоносна ділянка Венко-Прикерченськ, окупована тепер. Я колись жартував, що чому б не, не продати, ну, там, після захоплення Криму в році так п'ятнадцятому-сімнадцятому, чому, чому б офіційно не продати цю ділянку для розробки якійсь китайській корпорації або американській. Хотілося б бачити, як росіяни будуть пробувати вставляти палки цим міжнародним великим корпораціям. Тому найважливіше, що коли виникла тема доступу американських корпорацій до надр України, це дуже класна ідея. Справа в тому, що надри, ну, по-перше, щодо надр, Україна входить в десятку найбагатших країн світу за вмістом своїх надр. Це, це правда. Це, це давно, давно відома інформація. Далі, е, найголовніше – це технології і ресурси, інвестиції для побудови, розкриття цих надр, для е, технологій збагачення. Тобто для того, щоб ці надра принесли багатство народу України, в них треба вкластися, треба спеціальні знання, треба підготовки спеціалістів. Як правило, розробки надр – це такі тривалі історії, коли е, окупність приходить через десять або п'ятнадцять років. Україна жила в такому темпоритмі економічному, по суті, прожираючи старі радянські запаси якихось там або металу, або, ну, модернізації серйозної більшості підприємств не відбувалося, навпаки, демонтаж. Україна, яка входила в незалежність з одною з найкращого, ну, по обсягах найкращою металообробкою у світі. Звичайно, що якість цієї металообробки не була аж така висока, ну, але все-таки обсяги металообробки, машинобудування на території України були вражаючими. Особливо станкобудування, станки обробні, вони теж, до речі, ну, відставали, але ну, все-таки Україна була великим гравцем багато в яких галузях, і в тому числі і в космічній. Ну, те, що ми маємо зараз, це, по суті, мабуть, тільки в виробництві безпілотників у нас є серйозні прориви. Все інше – це так, <coughs> дуже вторинне. Тому можна сказати, що цей момент призначення Келлога це, це вже, по суті, початок роботи. Ми звикли до того, що ми інтуїтивно нащупували фігуру, яка ж, яка ж все-таки з'явиться. Ви е, е, пригадуєте, що почалося з Бориса Епштейна, який раптом з'явився, засвітився, зник. Потім ще було пару персонажів, про яких згадували. Ну і от тепер Кіт Келлог. Дай Боже, дуже хочеться миру і хочеться успішної роботи Кіта Келлога. Тим більше, що все-таки мені здається, що його, ну, така дружба і робота на Трампа, вона все-таки пов'язана більше із е, зобов'язаннями в рамках республіканської партії і еліти республіканської С Ш А. Як відомо, українська діаспора в С Ш А, по суті, десь до двотисячних років взагалі ж дуже жорстко була прив'язана виключно до республіканської партії. Виключно. У нас, ну, а потім вже, коли з'явилася четверта хвиля, для четвертої хвилі, ну, і економічні, і всякі юридичні ідеї демократів виявилися більш привабливими. Ну і тим більше, що якось так вийшло, що ці нова хвиля і селилася більше в демократичних штатах, як не крути. Тому, може, це буде і великим виправданням тим представникам української діаспори, які неухильно співпрацювали з республіканцями, незважаючи на кон'юнктуру, незважаючи на настрої. Може, це й буде великий бонус, в тому числі і для України. Дякую.